І знову настрій почитати вірші. І так як свої я вже давно не пишу, читаю вірші сьогодні поезії Ладі Могилянської. Прочитаю вам «Осіння поема», перша частина. Що ж, ти мені співала непогано, ти пестила, як друг, втішала, мов сестра. Не знала я, вколисана в туманах, чи то любов, чи то жорстока гра. Ти не моя, ти ж тільки осінь, осінь, не хочу я твоєї глибини. Нехай світанком скам'янілі роси розкажуть пошепки мої надійні сни. Ти їх послухай, зраднице лукава, дивись, твій сухолист знов у тумані зник. Я мудрість випила до дна в достиглих травах, до дна душі пройшов солодкий сік. Візьми, візьми назад свої дарунки, твій сухолист мене не подола, ти поверни мої цілунки, що заворожена тобою я дала. Що ж, непогано ти мені співала, втішала, мов сестра, і пестила, як друг. З якою мукою в нестямі цілувала я пальці довгі твоїх печальних рук.